І я цілковито певний, вертаючись до псевдособору 46-го року, Росія і тогочасна влада боялися церкви греко-католицької і дотепер бояться. Чому, погляньте, в всіх тих діалогах вони найбільше мають закиди, що ми існуємо. Нам краще було б не існувати. Не стільки мають претензій до римокатоликів, навіть як до нас. І я собі не раз роздумав, ну чому вони так бояться України в тій агресії тепер, чому вони бояться страшно греко-католицької церкви. І я собі прийшов до таких певних переконань. Перша річ, що погляньте, Росія є такою, як є, Білорусія є такою, як є. Поруч дві слов'янські держави, які вийшли з Радянського Союзу. Чому Україна є на тому фоні інакшою? І це моє переконання, моє, воно не є догматичне, але моє, що Україна є інакшою, тому що вона має таку, може мені це не личить, Тарас сказав хвалитися, але що вона має таку греко-католицьку церкву. <clears throat> Греко-католицька церква при всіх її проблемах, які були, є і будуть, сформувала Галичину такою, як вона є. Щоб не було греко-католицької церкви, не було б Галичини. А щоб не було Галичини, не було б України такої, як вона є. А в чому є феномен греко-католицької церкви? Чому вона така премудра чи прихороша? Вона не премудра і прихороша, а тому що вона має цю структуру, яку має католицька церква, незалежність від держави. І тому проблема псевдособору дуже була проста. І проблема, яку мав Янукович страх перед нашою церквою, завжди, це завжди те саме. Це є сила, яка є неконтрольована. Ви знаєте всі добре, що часто ті чи інші структури, сили, рухи можна контролювати дуже в різний спосіб, з різними підходами. І тому ніхто не хоче мати 5-мільйонну групу осіб, на яких ти не маєш ніякого впливу. І тому була підстава цього псевдособору, щоб ту силу попробувати знищити. А в контексті декларації це є дуже просто. Коли папа підписав з патріархом, що неможливо і не є добре мати тої методи єдності, які були дотепер зроблені, це найяскравий приклад. Той метод єдності, яку застосувала Російська Православна Церква. І я вважаю, я би очікував би від патріарха Московського, щоб саме він тепер визнав прилюдно, що саме той метод унії, який був тоді застосований, є осуджено. Бо підписанням декларації він саме про це говорить. Я надіюся, хоч я, правду кажучи, не вірю в це, що він зробить, але це би логічно. Як ти сказав А, треба й казати Б. Тому для мене дивно, коли він сказав А, не, але не скаже Б.